Показуємо FPV-шолом, яким ми користуємось та радимо користуватись вам. Це Skyzone Cobra XV2. Він підходить як для симулятора, так і для повноцінного польоту на коптері. Зручний та інтуїтивно зрозумілий, ідеальний варіант як для початківців, так і для професіональних пілотів. Важливо, при купівлі шолому батарея не входить в комплект. Придбати таку можна в інтернет-магазинах або на радіоринку. Вона має назву 18650 з захистом або без. Для підключення шолому до комп'ютера використовується HDMI плюс перехідник HDMI Mini. На верхній панелі розташовані кнопки включення, скролу, запису з екрану та меню налаштувань. Для підключення до комп'ютера треба натиснути боковий скрол та обрати HDMI Input. Тепер в вашому шоломі відображається та сама картинка, як і на комп'ютері. Також є можливість підключити зовнішній носій та не тільки записувати польоти, а й в подальшому переглядати записи на шоломі. Вдалих польотів, друзі!